Кишмиш Юпітер на дванадцяте, на дванадцяте травня. Тернопільська область. Це з Нижніпапи один сорт. Треба дивитися, який це. Це інший. Розвивається, підмерз трохи. Сорт винограду Резнікова не підмерз. Нормально. Ще в ті морози. Ну так, непогано, непогано. Ну, це що був на яблуні. Це слава Україні сорт. Це зоренька. Неї непоганий. Цей підмерз, відновлюється. Це ж Нижніпапи. Казанова відновлюється. І в, в, ще обрізана і прищеп, кажу прищеп, обрізана і е, в стакані розвивається нормально. Частина верхня. Це інший після Казанови. В іншому відео минулорічному там сказано, які йдуть сорти. Це е, писанки сорт. Ніби як кишмиш. Парфюм, во, задав. Ну, це нічого поки. Це динька. А це ніби дванадцять тридцять два. Це інший після нього. Я брав три штуки їх. Одну дав своїй дочці і два посаджені. Це один з них. Так, це Каталонія. Це минулої осені посаджені, прикопані. Е, вона підмерзла, але відновилася чітко. Це Соломія. Ну, слабенько, але нормально, не підмерзла навіть чітко. Ця підмерзла, але може відновиться. Це клубнічні Нижніпапи. От в такому стані. От. Ну, що є, то є. Вроді нормально. Може, на слідуючий рік дасть якісь плоди. Так, це білий з мускатом. Нормально. Е, це Ельвіра мені прислала. Такий він.
Гурман мускатний. Зараз покажу. Гурман мускатний відживає. Тут вверху підмерз. А це Юпітер від Нижніпапи. Ну, дали мені так на подарок, але нормально розвивається. Так. А це від того хлопця з Білгород-Дністровська Мойсеєнко. Один єдиний сорт. Е, чи сорт, чи це не важно. Це він прививав там. Ну нічого. Вроді щось ніби буде, але що буде, то буде. Це він вже пару років в мене. Це від Юліних Іріска. Підмерзла, але відновлюється чітко. Тут. Отак. Якось. Це Байконур. А це я бананас нащепив. От. Але він є. Щось розвивається трохи. Я казав, що це преображення, але це не преображення. Бо преображення рожеве, а то такого біло-жовтого. Це, це щось інше. А це з окупованої частини Херсонської області Л П Х Павлівське. Вже скільки років не було, тут цього року бамц і вийшло. Не знаю, що це. Так, по ходу, по-моєму, що це цього з Запорізької області в нього Велес, а це е, інше. Ну, згадаю, то напишу. А це черешня Бінг. Мною прищеплена по нормальній технології. Ще черешня Бінг також нормально розвивається. Але комарі, мурашки є. Та черешня щось пробує, але тут цілий час знизу, за високою його, цілий час знизу появляється від тої дикої черешні. Так.
Це я вишню прищепив. Що буде, то буде. От. Це така, що куш, е, йде, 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 кореневищами розвивається. Це інша прищепа того самого сорту вишні. Забув так, зразу знімаю виноград, а тут за вишні. І за тут мої, то, що я прищепив. Не сподівався, а сливка нормально пішла. Довго не хотіла розвиватися, але бачу, нормально йде. Е, сорт теж треба написати. Це інша, інше прищеплення тої самої вишні, е, тої самої сливки. Так, це цього року е, я придбав фріго Амі. Це Амі все. От деякі получаються, як воно буде, не знаю. Амі. Після Амі йде Гранта Росса. Гранта Росса. Після Гранта Росса йде Брілла. А тут одною стороною йде Фейт, Фейс, Фейт, а іншою Аргентера. Черешня Драгана жовта, непогана цього року. Щеплена яблуня, слабенько, але щось ніби пробиває. Це від е, Нижніпапи, е, сорт голуба. Що я все маю пам'ятати. Це динька. Це Шпак мені дав диньку цю. Це бананас. Бананас. Так. А це е, ютал. Підмерз, але появляється. Поки що ноль. Так, теж моя наш прищеплення. Це інша драгана жовта. Шикарна. От.
Груша Віжниця. Нормально виходить поки. А це мої нащеплення е, минулорічні. Що є, то є. В холоду, в холодку яблуня Пірус. Щось ніби появляється, не знаю, буде видно. Ніби черешня Регіна. Нащеплена мною. Отак.